Вибір коропового вудлища – це нелегка справа. І для більшості короп'ятників, можливо, автомобіль вибрати набагато легше, ніж вудлище під свої задачі, під свій бюджет і під свої потреби. Тож, щоб вам було трошки легше орієнтуватися, пропоную вам ТОП-5 коропових вудлищ, які, на мою думку, заслуговують вашої уваги і зможуть підійти під всі ваші бюджети від і до. Тож, вітаю, друзі! Ви на каналі ІБІС Риболовля та туризм. І сьогодні у нас вибір коропового вудлища. Погнали! Блін, прикольна палка. Скільки вона коштує?
26 тисяч.
Скільки?
26.
Та ну і в баню, блін. Ти знаєш, скільки я риби куплю вмісто цієї палки? Буду другими ловити. Не надо. Дуже багато приходить запитів в різних соцмережах стосовно вибору коропа вудлища. Допоможи вибрати палку, а яку порадити, чи ще що-небудь. Друзі, це і справді дуже нелегко, оскільки різні умови, різні задачі і різні бюджети. Яке саме вибрати під ваші умови та задачі, то, будь ласка, передивіться наше відео стосовно, як вибирати вудлище. А сьогодні поговоримо саме про деякі моделі, які, на мою думку, точно варті вашої уваги. Сьогодні у мене на столі є і Shimano, і Prologic, і Brain, і це всі ті вудлища, якими я рибалив і легко можу вам рекомендувати до вашого вибору. Давайте почнемо з п'ятого місця. Сюди в мене заїхала палка від Brain Apex Carp в довжині 4,20. Хтось каже: Андрюха, ти прикалуєшся, яке 4,20 – це не коропове вудлище. І погоджусь, і не зовсім. Ми говоримо не про змагання, не про професійні якісь риболовлі, а про звичайні риболовлі, то це вудлище просто перекриє декілька задач. Із досвіду в цьому сезоні поїхав був на риболовлю і забув сподову палку вдома. Що робити? Завдяки тому, що тут іде чотирьохелбовий тест, середній спомб на дистанцію 100-110 метрів їхав аж гай шумів. Тобто перекриває декілька задач. Воно трьохскладове, це також уже набагато спрощує наші можливості по складанню тетріса в машину, коли їдемо на рибалку. Тобто воно влазить будь-куди. І вага його складає 585 грамів. Не так уже і важке, на мою думку, в порівнянні зі звичайними телескопічними вудлищами, які то продаються на базарі. І ціна 2000 гривень, як для мене, то це класний старт в короповій ловлі, коли тільки починаєш щось і хочеш розуміти, яким вудлищем тобі буде краще працювати. Тобто, зверніть увагу, Такий народний бланк, народна палка для початку. Погнали далі. На четверте місце в мене заїхало відразу два вудлища. Одне — це дуже легендарне, яке знають дуже багато рибаків, це Daiwa Black Widow. Воно має народну ціну, там в районі 3000 гривень, двохчасне, з 50-м кільцем, тобто воно вже більш відноситься до професійної ловлі коропа. З нього дуже багато рибаків починали, і я в тому числі. На жаль, в мене його сьогодні немає на столі, оскільки міжсезоння, і ми чекаємо на нові серії цього вудлища. Як тільки з'являться, відразу дам знати в нашому телеграм-каналі. Тож підписуйтесь, хто ще не підписаний. Також у мене в топ-4 зайшло вудлище від компанії Shimano TX2. Тут іде Slim Blank, воно двохчасне, має також 50 кільце. Має нагрузку 3,5 лібра, тобто стандартне наше коропове вудлище, і важить всього там щось близько 400 грам. Тобто це вже може бути справжня така знахідка для любителів коропової ловлі. Класно кидає, але єдине, що мені не зовсім підійшло, це те, що з моїм зростом тут трошки коротковата ручка. Я б хотів би чуть-чуть довшу. Але для отримання задоволення і можливості кинути подалі ваші оснастки, воно цілком підходить. Тож пригляньтесь, Shimano TX2. Якщо бути чесним, то на топ-3 у мене зайшло дуже багато вудлищ. Оскільки сюди можна віднести і вудлища, яким багато хто користується, і Sportex Catapult CS4, і той самий Orient Chameleon SM. Але зараз хочу розповісти про свою, як то кажуть, любімку. Просто від цього вудлища я отримав найбільше задоволення при виважуванні риби. Я знаю, що його вже зняли з виробництва, але в магазинах воно ще є, тож якщо хтось шукає, ви його знайдете. Prologic Quasar K1. Двохсоставне. Так, воно не швиряє надто далеко, але це вудлище зроблене саме для задоволення від риболовлі. Має класну такий катушкотримач від Alps і 40-ве кільце, як ми вже з Дімою Лавриненко коли розмовляли, то Діма підтвердив, що 40-ве кільце ні на що не впливає. І знову ж таки, я не кидаю супер далеко, тож мені це ні на що не впливає. Slim Blank, вага 400 грамів, це просто саме те, що мені потрібно для задоволення від риболовлі. Тож зверніть увагу, якщо шукаєте, це у мене йде на топ-3, але це моя любімка, яка в ціні на сьогоднішній день по всім знижкам, там, здається, в районі 12-13 тисяч гривень. Погнали далі. Ось ми вже з вами підібралися до вудлищ з серії топ-сегменту. І на другому місці в мене вудлище від компанії Shimano, а саме TX7.
Чому це вудлище? Тому що воно швидкого ладу, має 50-те кільце. Буду відвертим, що я не приймаю участі на змаганнях, але багато друзів, досвідчених людей, які довго вже рибачать саме цим вудлищем, приймають участь на змаганнях і виграють ці змагання, рибалять саме на цих палках. Має оновлену ручку із Єви, як в топовому вудлищі від компанії Shimano. 50-те кільце вагою 440 грам, здається, якщо не помиляюсь. Тобто, якщо вам потрібне вудлище для змагань, то зверніть увагу саме на TXC. Виграйте змагання, напишете в коментарях, я вам скажу, що ви молодчики. Як ви можете бачити, у мене на столі залишились два вудлища. І знову ж таки проблема в тому, що дуже важко розділити їх в якесь краще, якесь гірше, оскільки чуть-чуть різні вудлища. І це саме вудлище від компанії Shimano TX9B та TX Ultra A, саме оновлена версія. Хто дивиться наш YouTube канал, той бачив вже, що ми рибалили, і я знімав відео саме з цим вудлищем. На тій самій рибалці зі Стасом в мене були саме ці палки. 3,90 довжина, 3,5 ЛБ нагрузка, 50 кільце, тобто звичайна класика. Але для любителів і естетів коропової ловлі пробкова ручка комусь подобається, комусь ні, але здебільшого, хто за класику, то ті розуміють, що це класичний вид вудлища для ловлі коропа. TX Ultra – це вже щось із розряду Lamborghini в короповій ловлі. Її зовнішній вигляд і дизайн просто, <clears throat> як сказати, закохують в себе, мабуть, з першого погляду. Ті ж самі 3,90 довжина, 3,5 ЛБ нагрузка. І за допомогою що одного, що іншого вудлища ви легко зможете ловити на дистанції 120-130 метрів, можливо і більше, просто я більше не кидаю, на жаль, вибачайте. І комфортно виважувати рибу і отримати задоволення від риболовлі. Саме тому вони стали у мене на перше місце. Дуже сподіваюся, що це відео було корисним і просто нагадаю, що вибір лежить тільки за вами. Я дав рекомендацію, на які вудлища можна звернути увагу при виборі. І саме для тих, хто додивився це відео до цього моменту, як приємний бонус, давайте зробимо невеличкий конкурс. Маю два вудлища від Brain Apex Carp, які сьогодні вам показував, які ми розіграємо. Розіграш ми проводимо в нашому Ютубі. Пишіть, будь ласка, в коментарях ваш ТОП-5 вудлищ, які б вибрали саме ви. Можете писати, які вам подобаються марки, моделі, тобто не потрібно розставляти ці вудлища. Ми проведемо розіграш через тиждень після виходу цього відео. А результати напишемо в Ютубі під коментарями, також будуть результати в нашому телеграм-каналі. І оскільки в Ютубі дуже важко знайти людей, хто виграв, то не забудьте підписатися на наш телеграм-канал, щоб ми могли з вами якось зв'язатися. Знову ж таки, сподіваюсь, було корисно. З вами був Андрій Сингаєвський. Побачимось. Пока.